Останні приготування, остання проба. Три роки тому саме тут відбувся перший в Італії вечір так званої соціальної кулінарії. На кухні Меліси Ароні та Еммануеле Нардоні. Захід мав такий успіх, що люди досі приходять до них поїсти. Зазвичай переважно незнайомці. Господарі пропонують гостям те, чого раніше в Мілані не було.
A Milano c'è bisogno, non dico che c'è bisogno di noi, c'è bisogno di un social eating, una cosa che unisca le persone dove il collante è il Siamo in Italia, quindi il cibo è fondamentale.
Мілану потрібні не ми як такі, а соціальна кулінарія, те, що об'єднує людей за допомогою страв. Врешті-решт, ми в Італії, і їжа тут має особливе значення.
Спочатку Меліса та Еммануеле готували самі, але тепер воліють більше часу проводити з гостями, тож і найняли професійного кухаря. Їжа – це важливо, але ще важливіше – живе спілкування.
Solo che prima erano amici, adesso non sono più amici, ma sono diventati conosciuti, cioè gli amici degli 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 amici.
Спочатку до нас у гості приходили лише наші друзі, а тепер усе більше незнайомців. Друзі наших друзів, друзі друзів наших друзів.
Пара запрошує гостей до своєї оселі три-чотири рази на тиждень. Щоразу дванадцятеро людей, строкату компанію з італійців та іноземців з усього світу.
What surprised me,
Мене здивувало, наскільки різноманітною виявилася група – банкіри, адвокати, дизайнери та маркетологи, але всіх їх об'єднує любов до їжі.
people are coming together for the common love of food.
Цей кулінарний тренд давно поширився і в інших містах Італії, зокрема й завдяки створеній Джанлукою Рано платформі «Gnammo». На вебсайті зареєстровано понад дві тисячі кухарів та охочих до нових страв і контактів.
Eh, Gnammo adesso in una fase, secondo me, di piccola esplosione, perché è un po' sulla bocca di tutti l'home restaurant e soprattutto ci sono due fattori che sono importanti.
Gnammo зараз на піку популярності, адже всі говорять про домашні ресторани, найчастіше з двох причин – економічної, тому що людям більше не потрібно витрачати так багато грошей, як раніше, щоб завести нових друзів.
Uno è il fattore economico, cioè la gente non ha più così tanti soldi da spendere, se li spende ha il piacere, vuole il piacere di conoscere nuovi amici.
Друга причина – встановлення контактів.
L'altro fattore è sicuramente quello dei social network.
Досі соцмережі змушували нас сидіти за комп'ютером.
I social network fino ad oggi ci lasciavano chiusi dietro un computer.
Gnammo ж дозволяє перейти на найдавнішу соціальну платформу за обідний стіл у колі нових друзів.
Gnammo permette di fare quello che le persone fanno da sempre, cioè rincontrarsi sul più vecchio social network del mondo, cioè la tavola, al di fuori con nuovi amici.
Вечері за допомогою «Gnammo» вже було організовано у понад двохстах п'ятдесяти містах Італії, зокрема і в Римі. Лише за кілька кроків від П'яца Навона двері свого вишуканого дому кілька разів на рік відкриває Роджеро Донаті. За меню із п'яти страв з кожного гостя він бере шістдесят євро, десять відсотків має перерахувати платформі. Але справа не в грошах.
Io sono architetto, quindi eh, a maggior ragione sono anche molto curioso.
Я архітектор, тому я допитлива людина. Я натрапив на цю організацію і приєднався до неї.
E, mh, ho conosciuto questa organizzazione e sono entrato a farne parte.
Ми зустрічаємося і за інших обставин, з людьми, у яких великі або маленькі будинки, з веселими або не дуже, тими, хто більш-менш добре куховарить і може прийняти в себе гостей.
Noi ci incontriamo anche per motivi diversi, e sono tutte persone che hanno case più o meno piccole, più o meno divertenti, che sono più o meno bravi eh, nel preparare cibo, nell'ospitare le persone, ed è un'esperienza molto molto simpatica.
Це справді весело. Я щасливий брати в цьому участь і робитиму це і надалі.
Mm, sono contento di farlo e continuerò a farlo.
Цього вечора серед гостей навіть дехто з Копенгагена. Соціальна кулінарія для них – щось абсолютно нове.
Det har været en rigtig, rigtig god oplevelse.
Усе круто, нас чудово прийняли, їжа просто надзвичайна.
Der har været stor gæstfrihed fra øh, vores vært og hans kone og dejlig mad, og det har været en rigtig, rigtig god oplevelse.
Все вдалося, це прекрасний досвід.
Смачна їжа і нові друзі. Ось справжній рецепт успіху.